мене <coughs> мене звати Ярослав Жаринов, Телеграф Україна. Дякую за можливість. Я е, довго їхав з України і мав час підготувати запитання. Пане президент Байден, е, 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 Той закон, який ви підписали. Треба uh, 45 днів, щоб воно uh, вступило в дію 8 червня. Повинно було це статися, але воно не сталося. Чи є стратегія, як його застосовувати? І для того щоб можна було як можна швидше прискорити перемогу України у світі, це було перше. Як що там виказали за друге за друга частина вашого запитання? Чи є якась стратегія у вас, і які кроки ваша адміністрація для того, щоб Україна виграла в цій війні? Які кроки? Значить, ми хочемо забезпечити перемогу України над Росією шляхом нашої постійної допомоги. Ми саме це продемонстрували, підписавши цю угоду. Ми підтримували примували те, що відбувалося обговорення групи Семи і Японія, Південна Корея, 50 різних країн, які підписали такі угоди з Україною крім того, що країни НАТО і план в чому? План в тому, щоб продовжити допомагати Україні, і якраз Україна знаходиться в тому місці, в якому вона повинна була знаходитися. Ми продовжуємо рухатися вперед і обговорюємо деталі. Ми знаємо. Що Україна може зробити, якщо Україні надати матеріали для того, щоб вона робила те, що вона робить, і саме це зараз відбувається. Друге запитання до президента Зеленська про можливий початок поставок китайського зброєння до Російської Федерації. Окрім цього, Китай ймовірно просуває власний мирний план серед інших країн. Які мотиви у Пекіну зараз? Чи можливо на вашу думку переломити бачення Китаю і яка в цьому роль Сполучених Штатів? Ну і, мабуть, фінальне запитання: чи є на вашу думку Китай спільником Росії у війні проти нашої нації? Дякую. Скільки? Скіпки. Окей, батюс, андерс first of all, в мене була розмова по телефону з лідером Китаю. телефону він сказав, що він не буде продавати ніяку зброю росіян. це перше, що він сказав. Але побачимо це, те що він мені сказав. він є пова людина, яку поважають. Ми будемо надіятися, що це так. Друге. Ви знаєте, і ви знаєте це дуже добре. Ви ви знаєте деталі чартер, який ми хочемо, як воно би продовжувалося. В крайньому разі це базується на наступних принципах: територіальна цілісність, суверенітет, ядерна безпека, харчова безпека якщо Китай має якісь альтернативні погляди на ці речі, воно може вона може приготувати спеціальну формулу миру, альтернативна формулу миру. Якщо ми поділяємо погляди з нею з Китаєм і з іншими країнами світу, то ми побачимо, ми будемо шукати з ними діалог, щоб був мир. До речі, Китай не постачає зброю, але продає їм технології і спроможності, щоб вони могли будувати свою зброю. Тому ми вважаємо, що це допомагає Росії.